Летять, мов хмаринки, роки і години, по промислу Божім усе, день вечір вітає, світанок зустрічає усіх, хто до істини йде. І дзвони вітають, радіють, співають, ще здалеку хто на шляху, на хресній дорозі з молитвою в серці і вірою в Бога живу. І тішиться літо, що Бог посилає, що є на те воля свята, і дивом любов'ю усе навкруг сяє, пливе знову хресна хода. Хай б'ють же джерела духовності повні у нас на Волині святі, збирають хай води, спішать у Почаїв, у Ноїв небесний ковчег золотий. Хай Матінка Божа покриє любов'ю усіх, хто тут послух несе, дарує терпіння і сили й смирення очистити серце своє. В єдиній молитві згадаєм монахів, любов'ю й теплом і серця огорнем. У Господа просим для них ми терпіння, здоров'я й спасіння душі. Хай ангел-хранитель з плеча не злітає, крилом від біди береже, хай золотом в серці слова завжди сяють. Господь мій і Бог над усе.